шістдесят, скільки там, Олексій?
дев'ять,
шістдесят дев'ять чоловік. Можливо, ще підійдуть. Так, згідно статуту партії є всі підстави розпочати конференцію. Хто за те, щоб розпочати її роботу, прошу делегатів проголосувати посвідченнями. Проти? Утримались. Шановні делегати конференції, у нас є представники преси. Значить, у кого будуть які думки? Чи ми будемо робити в закритому режимі, чи представники преси мають можливість остатися? О, якщо буде в закритому, то все рівно ми свою конференцію за рахунок прес-релізів повинні будемо, ну, дамо розсилку, все, що відбувалося на конференції. У кого які думки? Будь ласка, Юрій Володимирович.
Ну, моя пропозиція наступна. Конференцію треба робити закриту, так, без преси. І всі рішення, які приймуться зараз тут конференцію, ми спокійно і нормально дамо пресі і прокоментуємо всі ті події, які відбувалися сьогодні у нас на конференції. Оскільки це є не публічний захід, це є наш внутрішньополітичний, тому при всій повазі, хлопці, якщо можна, я особисто перший готовий все розповісти по рішенням, які пройшли, і по тим позиціям, які ми прийняли.
А як це з демократичністю і відкритістю в'яжеться, яку декларує ваша партія? Скажіть, будь ласка. Як це з демократичністю і відкритістю денонсується?
Е, дам, дам відповідь на запитання. Демократичність і відкритість буде повністю висвітлена вам як рішення нашої конференції. Тобто всі рішення будуть оголошені. Всі
а, а що вам зараз є ховати? А зараз що вам є ховати?
Ну, ви в своїй сім'ї знаходитеся?
Перепрошую, моя сім'я не претендує і не очолює органи влади.
Так.
Так. А тут дуже багато представників влади і ті, хто будуть у владі.
Так.
Тому не рівняйте з моєю сім'єю, будь ласка, добре?
Це не публічний захід.
Це публічний захід.
Це не публічний захід.
У мене пропозиція, Микола Грат, ставте на голосування.
Ви перед тим, як поставити на голосування, ви усвідомлюєте, що навіть партія регіонів проводила свої конференції.
Не завжди. Не завжди.
Не завжди.
Не
Не завжди.
Треба рівнятися на партію і той режим, який пішов.
Шановні члени, представники преси, я, наприклад, ще раз можу вам сказати, з усією повагою ставлюся до вас. Так. І, звичайно, будь-які події, вони повинні бути освітлені. Але якщо вони повинні бути освітлені, вони повинні бути освітлені різними інформаційними агентствами, які представляють терени Рівненщини. Тому я вважаю, що пропозиція Юрія Володимировича Вознюка є доречною.
Так. І зараз делегати конференції в демократичний спосіб визначаться, хто за те, щоб ми проводили цей, е, нашу конференцію е, з пресою чи без преси. Тому Юрій Володимирович поставив це питання, я пропоную на голосування. Хто за те, щоб цей захід, наша конференція була, працювала в закритому режимі, прошу підняти, ру- е, підняти мандати. В закритому режимі. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Рішення прийнято, тому що в нас є шістдесят дев'ять членів. Так, я думаю, що нам не потрібно другий раз перераховувати. Тому, шановна преса, ми вас просимо з усією повагою віднестись до рішення конференції. Звичайно, ми інформацію, так як сказав Юрій Володимирович Вознюк, надамо.
Нащо було нас запрошувати, я не розумію.
А хто вас запрошував?
Ну як, прийшла розсилка, запрошуємо вас.
Ну, наша партія розсилки не давала.
Цирк якийсь у вас тут, а не партія, чесне слово. Чи це ви нас запросили, щоб публічно це виставити за
Пане журналіст, от дозвольте зробити вам зауваження. От ви бачите, як ви гарно відстоюєте свої права, і тут же, і тут же е, нелесно ви, ви висловлюєтесь в, на адресу партії.
А як мені висловитися? От назвіть мені ситуацію.
Ви, про, ви, ви вимагаєте до себе поваги, то поважайте, будь ласка, нас.
Ми вимагаємо відкритості і публічності процесу. Все.
Ну не хочуть люди, ну не хочуть люди.
Ну ми побачили, дякую.
Хорошо.